Для університету велика честь приймати таких поважних гостей і проводити конференцію на затребувану суспільством актуальну тему, присвячену академічній доброчесності та боротьбі з корупцією у вищій школі.
Система академічної доброчесності, вона не будується шляхом прийняття закону, вона не будується шляхом прийняття підзаконних актів. Це наша з вами спільна робота. Тобто академічна доброчесність – це система, яка вибудовується людьми, яка буде вибудовуватися в садочках, школах, в університетах. Це академічне середовище, де вона повинна вибудовуватися.
Питання доброчесності, насправді, воно є не тільки академічна доброчесність, воно базується на звичайних життєвих принципах, іноді про які люди забувають. Це порядність, цінність, відповідальність, порядність по відношенню один до одного, порядність по відношенню на роботі, вдома, де б ти не був. Відбувається таке оновлення, оновлення нашої України. На жаль, воно відбувається в складний період, період жахливий для нашої країни, коли Російська Федерація напала на нашу країну. І сьогодні наша держава, можна сказати, омивається в крові для того, щоб бути вільною, сильною і незалежною. Ми повинні вже робити кожного дня все для того, щоб ми були потужною, сильною державою. Щоб коли говорили no corruption, то це говорили про Україну. Коли говорили про надійність в партнерстві, міжнародні партнери, це говорили знову ж таки про нашу Україну. Щоб ніхто не вагався і не думав, чи можна інвестувати гроші в розвиток наших регіонів або нашої країни, і чи буде це прозоро, збережено і використано доцільно. І ми повинні бути не просто сильною державою, ми повинні бути конкурентно спроможною державою, в якій хочеться жити, хочеться повертатися з Франції, з Італії, з Бельгії, повертатися зараз, жити, працювати. І боротьба з корупцією і доброчесність повинна починатися з кожного. Дякую. Слава Україні!